Привіт! Сьогодні повертаємось до озера Синє з черговим оглядом. Знаю, багато хто цікавиться його відновленням, тому час від часу буду приїжджати та показувати перебіг робіт. Приємного перегляду! Як і минулого разу, розпочнемо з інформаційного стенду, на якому зображено, як має виглядати озеро після розчистки. Звичайно, це відбудеться не відразу, потрібно буде чекати не один рік для того, щоб воно наповнилось водою, проте будемо сподіватися на краще. А ще в попередньому огляді ви звернули увагу на те, як встановлено стенд, і було запитання, чи дійсно він однією стороною кріпиться до дерева. На жаль, виявляється, це дійсно так. Нагадаю, що замовником виступає комунальне підприємство «Плесо», на балансі якого знаходиться це озеро, а виконавець ТОВ «Княжна Либідь». Основні роботи розпочались наприкінці вересня, відразу після проведення тендеру, та мають завершитись до кінця цього року. Час від часу, звичайно, буду сюди приїжджати та все показувати. Зараз я перебуваю на південній частині озера, яку, грубо кажучи, почали розчищати першою, не рахуючи невеликої ділянки на північній частині та з'єднувальної протоки. Звісно, хто дивився попередній огляд, побачив вже зміни. В верхньому правому кутку залишу підказку на огляд, який я робив три тижні тому. Так ось, щодо змін. Розчищена ділянка південної частини озера стала не тільки довшою, але й ширшою. Тут же виконані роботи з поглиблення центру дна, якщо пам'ятаєте, я розповідав, що найбільша глибина буде лише по центру озера. Та чим ближче до берега, тим вона буде меншою, що ми зараз і бачимо. З обох сторін почали робити ухил. До речі, якщо не помиляюсь, то ширина цієї частини озера від берега до берега має складати сорок вісім метрів по дзеркалу води. Звичайно, це якщо все ж таки в майбутньому ця розчистка принесе свої результати, на що я сподіваюсь. Перші з них ви вже бачите, поступово почала з'являтися вода. Звісно, наповнення буде повільним, тому про результати можна буде говорити як мінімум в наступному році. Нагадаю, що згідно тендерної документації буде розчищено північну частину озера, південну та дві з'єднувальні протоки. Ці протоки будуть з'єднувати озеро в одне ціле, так як це було раніше, поки вони не пересохли, і запобігатимуть застоюванню води в ньому. Окрім цього, протоки укріплюватимуть габіонами, які будуть частково наповнені цеолітами, мінералами, які забезпечують фільтрацію води, та встановлюватимуть на матраци Рено з геотекстилем. На схеми, як завжди, все покажу. Підходимо до першої з'єднувальної протоки, вона у нас пересохла ще кілька років тому, друга протока при цьому зробила це набагато раніше, тим самим в результаті це розділило озеро на дві окремі частини. Станом на сьогодні перша з'єднувальна протока вже розчищена та готова до укріплення габіонами, які будуть по обидва її боки. А ще в майбутньому тут матимемо місток, ви могли його бачити на інформаційному стенді. Це буде другим етапом з розчистки та благоустрою озера, проте перейдуть до нього лише після закінчення війни.
Пройшли трохи далі в інший кінець озера та праворуч бачимо, як поступово звідси вивозять ґрунт. Зараз ми ще дійдемо, я покажу куди саме, проте відразу уточню, що він все одно залишається в межах периметру робіт та в майбутньому буде використаний для благоустрою території. Я вже говорив, що колись тут буде створено парк відпочинку. Ще однією приємною новиною є те, що на цю ділянку почали завозити камінь для габіонів. Це гранітний камінь великої фракції, тому, можливо, скоро почнуться роботи з монтажу габіонів на першій з'єднувальній протоці. І в наступному огляді навіть вийде зафільмувати цей процес. Напишіть в коментарях, якщо побачите перші роботи. Такий він має вигляд ближче та, до речі, набагато більший, ніж використовували при відновленні річки Почайна. Давно я там не був, тому, можливо, в цьому році зроблю огляд, хоча відразу кажу, змін там ніяких більше не відбулося. А щоб було трохи зрозуміліше, то ґрунт перевозять ближче до другої з'єднувальної протоки, де у нас неподалік також розмістилися побутівки працівників. Та поки що саме тут він і буде знаходитись. До речі, з техніки я нарахував чотири одиниці, два екскаватора, один фронтальний навантажувач та самоскид. Начебто за всі огляди більше не бачив. А ділянка, де має пролягати друга протока, поки ще має такий стан. Пересохла вона, на жаль, давно, я навіть вже й не скажу, в якому саме році, тому якщо володієте такою інформацією, напишіть, цікаво буде дізнатися. Для мене цей об'єкт, а точніше це озеро, в списку улюблених. А ми тим часом підійшли до північної частини озера. Нагадаю, що саме ця частина пересохла першою. І, до речі, поки не забув, я обіцяв в наступному огляді згадати про те, що озеро має свою фейсбук-сторінку «Озеро Синє. Нове життя». Там можна знайти багато інформації, історичні фото, карти та, що найбільше мені подобається, майже кожного дня є відео від місцевих жителів про стан робіт на озері. Тому, кому цікаво, посилання залишу в коментарях.
На цій частині озера з'явилася нова розчищена ділянка, яка вже навіть встигла наповнитись водою. Зверніть увагу на цей бірюзовий колір. Ви вже, напевно, неодноразово чули, що за легендою озеро утворилося в льодовиковий період. І знаєте, що саме льодовикові озера мають такий відтінок води, який проявляється особливо в сонячну погоду в зв'язку з наявністю на дні мулу з дрібних частинок кварцу або шпату. Тому все може бути. Зараз підходимо до ще однієї розчищеної ділянки, яку тут зробили в вересні однією з найперших. Якщо пам'ятаєте, я тоді приїжджав з оглядом, і ця ділянка була наповнена водою лише наполовину. Проте зараз, як бачимо, рівень води піднявся та більше не знижується, тому не все втрачено. Кожного разу, як сюди приїжджаю, бачу, як ходять з металошукачем. Причому сьогодні це вже інші люди. Серед знахідок, я вже розповідав в минулому відео, тут можна знайти або дуже рідко срібло, або якісь старовинні монети. Щодо озера, то я буду і надалі показувати та розповідати про зміни. Звісно, не залишимо його і після закінчення робіт з розчистки, адже колись тут, окрім цього, будуть створювати повноцінний парк відпочинку з доріжками, містком через протоку, альтанками і тому подібне. Має вийти чудова локація, яка буде родзинкою цього мікрорайону. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!